Вітаю вас! З вами я, Раїса Іванівна Пономарьова, і ми починаємо розмову про тригонометрію. Ми живемо в світі, більшість процесів в якому відбувається періодично. Зміна пори року, схід-захід сонця, а це рух планет, біоритми в людському організмі. Ну, можна багато перераховувати процесів, які відбуваються періодично. І всі ці процеси описуються тригонометричними функціями. Все, що стосується вимірів до недосяжних об'єктів, вимірювання кутів, все це пов'язане з тригонометричними співвідношеннями. Сьогодні ми починаємо розмову з систем вимірювання кутів і зупинимося трошечки детально на радіанній мірі. Якщо розглянути поняття кута в геометрії, то кут – це геометрична фігура, утворена двома променями, які виходять з однієї точки. Ну і на малюнку ви бачите. А якщо виходити з поняття кута в тригонометрії, то кут – це фігура, утворена внаслідок повороту променя навколо початкової точки в одну сторону або в іншу. В геометрії кожному куту ставиться у відповідність градусна міра, і ця градусна міра чітко обмежена від нуля до ста вісімдесяти градусів. Якщо ми говоримо про прямий кут, то його градусна міра дорівнює дев'яносто градусів і точка. Якщо ми говоримо про вимірювання кутів в тригонометрії, то кожному куту як фігурі ставиться у відповідність кут повороту навколо початкової точки. Ми можемо обертати промінь як проти годинникової стрілки, так і за годинниковою стрілкою, і скільки завгодно разів робити обертів навколо цієї точки. Тож виходить, що ми можемо вимірювати кути будь-якої міри. Домовилися поворот променя проти годинникової стрілки вважати додатнім, а проти за годинниковою стрілкою від'ємним. Тож тепер виходить, що кут ми можемо вимірювати на множині всіх дійсних чисел від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Існує декілька систем вимірювання кутів.
Для цього беруть якийсь певний кут за одиницю виміру і далі за допомогою нього вимірюють інші кути. Наприклад, в техніці за одиницю вимірювання кутів взято повний оберт, тобто триста шістдесят градусів. Моряки вимірюють кути в румбах, ця одиниця дорівнює однієї шістнадцятої частині величини розгорнутого кута. В картографії в деяких країнах за одиницю вимірювання взято такий градус, який дорівнює одної двохсотій частині величини розгорнутого кута. В артилерії кути вимірюють в поділках кутоміра. Велика поділка – це одна шістдесята частина повного оберту, тобто триста шістдесят градусів. Мала поділка – це одна сота частини великої поділки. В астрономії за одиницю вимірювання кутів взято кутову годину. Це величина кута, який становить одну шосту частину прямого кута. У математиці та фізиці, крім градусної міри, а градус – це одна сто вісімдесята частина розгорнутого кута, використовують також радіанну міру кутів. Якщо розглянути деяке коло, то можна означити радіан в такий спосіб. Один радіан – це центральний кут, що відповідає дузі, довжина якої дорівнює радіусу цього кола. Установимо зв'язок між радіанними і градусними мірами кутів. Центральному розгорнутому куту А О С, який дорівнює сто вісімдесят градусів, відповідає півколо, довжина яку, тобто дуга, довжина якої дорівнює пі ер. А одному радіану дуга довжиною в R. Отже, радіанна міра розгорнутого кута А О С дорівнює пі ер ділене на R, тобто пі. Одержану відповідність між градусною і радіанною мірами часто записують так: сто вісімдесят градусів дорівнює пі радіан. Ми з вами з числом пі зустрічалися ще на початку вивчення математики і говорили, що число пі – це відношення довжини кола до його діаметра, і обчислювали це число а, приблизно як три цілих чотирнадцять сотих. Тепер ми будемо сприймати число і як таке число три цілих чотирнадцять сотих приблизно, і як сто вісімдесят градусів. З цієї рівності ми одержуємо такі відповідності. один градус дорівнює пі поділити на сто вісімдесят радіан, а один радіан – це сто вісімдесят градусів поділити на пі, приблизно п'ятдесят сім градусів. сто вісімдесят ділити на три цілих чотирнадцять сотих приблизно.
Розглянемо приклади. Треба виразити у радіанній мірі величини кутів в градусах поданих. Проаналізуємо. Оскільки тридцять градусів – це одна шоста частина кута сто вісімдесят градусів, то з рівності сто вісімдесят градусів дорівнює пі радіан, одержуємо, що тридцять градусів – це пі ділене на шість радіан. Аналогічно можна обчислити і величини інших кутів, приймаючи, що один градус – це пі поділити на сто вісімдесят радіан. Тоді сорок п'ять градусів дорівнює пі поділити на сто вісімдесят помножити на сорок п'ять. Після скорочення пі ділене на чотири радіана. шістдесят градусів. Також обчислюємо, тут помилка друку шістдесят градусів, ну, на шістдесят, пі поділити на сто вісімдесят і помножити на шістдесят. Після скорочення пі ділене на три. дев'яносто градусів пі ділене на два радіан, двісті сімдесят градусів три пі ділене на два радіан, ну і триста шістдесят градусів – це повний оберт, триста шістдесят градусів – це два пі радіан. Ось так переводимо градуси в радіани за допомогою ось такого перетворення. Враховуючи, що радіанними мірами розглянутих кутів доводиться користуватися досить часто, то запишемо ці результати у вигляді довідкової таблиці. І тепер уже сприймаємо як в градусній, так і в радіанній мірі рівнозначно. Розглянемо ще один приклад. Тепер треба виразити в градусній мірі кути, що подані в радіанах. Оскільки, ну, теж аналіз, оскільки пі поділити на десять – це десята частина кута пі, то з рівності, що пі дорівнює сто вісімдесят градусів, одержуємо пі ділене на десять – це вісімнадцять градусів. Аналогічно можна обчислити величини інших кутів, враховуючи, що один радіан – це сто вісімдесят градусів ділене на пі. два пі ділене на три підставляємо після скорочення шістдесят помножити на два – сто двадцять градусів, три пі на чотири, точно так же обчислюємо сто тридцять п'ять градусів, п'ять радіан множимо п'ять на сто вісімдесят градусів ділене на пі. Це у нас дев'ятсот градусів і ділимо на число три цілих чотирнадцять сотих. Виходить приблизно двісті вісімдесят шість градусів. Добре, я тут дала вам чотири завдання, два з них на утворення кута поворотом, самим зобразити і здогадатися, який кут повороту показаний на рисунку. І виразити в радіанній мірі кути, що подані в градусах, і в градусній мірі кути ті, що подані в ради-, в радіанах. Тренуйтеся, досягайте успіху, я щиро вам цього бажаю. До зустрічі!